Це Денис Красік, досвідчений сапер і справжній професіонал своєї справи. Він не один рік виконував небезпечніші завдання, рятуючи життя мирних людей. На жаль, восени дві тисячі двадцять четвертого року під час розмінування території у Краматорському районі здетонував вибухонебезпечний предмет, і Денис втратив руку та ногу.
Це важка втрата. Перші, перші два місяці були для мене просто вкрай важкими, тому що прийняти те, що в тебе вже немає ні руки і ноги, це, ну, це дуже важко.
З перших хвилин після поранення Денис отримав всю необхідну допомогу. Медики, соцпрацівники, психологи підтримують сапера до повного одужання.
На сьогодні наші лікарі, реабілітологи, мультидисциплінарна команда, яка працює в наших закладах охорони здоров'я Д С Н С, роблять максимально для того, щоб поставити на ноги, реабілітувати, відновити функції тих частин тіла, які порушені, і щоб працівник вернувся і почав працювати знову.
Завдяки Protez Foundation Денис, а також інші бійці системи М В С отримали сучасні біонічні протези й пройшли реабілітацію, щодня доводячи, що неможливо стає можливим. Крім того, понад тридцять лікарів із системи М В С у С Ш А перейняли досвід іноземних колег та успішно застосовують його у лікуванні наших поранених.
Мені порекомендували, я вже на першому тижні лікування мого, я вже подав заявку в Protez Foundation. І десь через місяць я отримав відповідь про те, що вони беруть мене на протезування.
Фізичне відновлення – це лише частина шляху. Надзвичайно важлива і психологічна підтримка, щоб прийняти зміни та знайти в собі сили жити далі.
Насправді, щоб підтримати пораненого, не обов'язково бути психологом. Є основні правила, які допоможуть вам ефективно е, налагодити комунікацію з пораненим. З повагою ставтеся до емоцій та почуттів людини. Будьте готовими вислухати все те, що людина готова вам розповісти. А також ви можете запитати, що я можу зробити для тебе. І а, одне із ключових правил – це те, що ви можете просто сказати, що я буду поруч з тобою. Коли в тебе є бажання, я можу з тобою поговорити, я можу тобі допомогти.
Сьогодні Денис проходить інтенсивне відновлення. Щодня тренування, адаптація до протезів, повернення до активного життя – це непростий шлях. Д С Н С надає йому всебічну підтримку, щоб він не лише звик до нового життя, а й реалізував себе далі по службі.
Спочатку на протезах о, взагалі думаєш, як в ньому можна ходити. <laughs> Але ж по інструкції перший день по півгодини три рази на день, другий день по години три рази на день, третій день по півтори, по дві години, і так до восьми годин на день доходиш. І все, і звикаєш, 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 а потім вже без нього не можеш.
Навіть після важких поранень та протезування надзвичайники не залишають свою справу. Їхній досвід – безцінний скарб для нових поколінь саперів. На сьогодні дев'ятнадцять фахівців Д С Н С уже пройшли протезування, шістнадцять з постійними протезами, три з тимчасовими.
Сапери Д С Н С – це дуже унікальні люди. За одинадцять років війни їх досвід просто став безцінним. Разом з тим, ця робота, це дуже небезпечна робота, пов'язана з величезним ризиком. Вони отримують травми. Травми ці дуже важкі. І життя сапера до поранення, після поранення, воно дуже відрізняється. Для нашої служби дуже пріоритетно стоїть питання відновлення, реабілітації, повернення цих хлопців на службу. Повернення цих хлопців на службу в якості інструкторів, в якості експертів, в якості фахівців. Державна служба постійно займається цим питанням, постійно працюємо з усіма можливими донорами, з можливими партнерами, щоб відсоток повернених хлопців був щонайбільший.